Фармадол таблетки від головного болю.
Що ж, Люся, ласуємо херсонськими кавунами цього року?
Е, я поки не ласувала, я трішки побоююсь.
Чого?
Ну, я думаю, що, напевне, там багато нітратів. Ну, я собі так придумала, я не перевіряла і не занурювалася ще в цю тему.
Але все одно про херсонські кавуни, взагалі українські кавуни будемо сьогодні говорити. Але ж попри постійні обстріли фермери Херсонщини а, таки змогли засіяти частину полів і очікується, що цьогорічний врожай буде в районі шести тисяч тонн херсонських кавунів. Хоча в мирний час це близько було сто шістдесят тисяч. Про цьогорічний сезон кавунів і про їхню безпечність або навпаки зараз зробить пряме включення Антон Пшеничний. Антоне, тобі доброго ранку. Що з кавунами українськими цьогоріч?
Колеги, доброго ранку. Ну, можна сказати, що сезон кавунів в Україні офіційно стартував. На поточному тижні українські виробники почали відвантаження перших партій смугастих ягід зі своїх домогосподарств. Вони вже потрапляють на українські ринки. І, до речі, цьогоріч цей процес стартував на тиждень раніше, ніж минулого року. Поставки перших партій вже відбулися, і можна такі поки що не часто побачити е, ці ягоди на ринках, на ярмарках, як от на цьому Голосіївський проспект, кінотеатр «Загреб». Тут є такі рідкі ядки, де можна побачити невеликий асортимент, але все ж таки він є. Е, вищі ціни, ніж минулий рік, е, сьогодні вже можна побачити, якщо говорити конкретніше, то це від вісімнадцяти до двадцяти семи гривень кілограм в середньому. Можна, звісно, знайти і за тридцять п'ять, і за сорок, але в середньому це вісімнадцять двадцять сім. І це в середньому на шістдесят майже відсотків дорожче, ніж минулого року. На ціну дійсно вплинула ситуація на Херсонщині, тому що набагато менше буде кавунів цьогоріч. Якщо говорити про цифру, як ви сказали, вже це шість тисяч тонн. Саме така кількість херсонських ягід потрапить на українські прилавки, але це мізер порівняно з тим, що було до обстрілів, до цієї всієї ситуації, коли просто фермери не можуть працювати. Звідси і стрибок цін. Але є інший нюанс, про який сказала якраз Люда, це е, нітрати. І якщо говорити е, конкретніше, то мережею гуляють відео, де споживачі вимірюють спеціальним пристроєм кількість нітратів. І результати на оцих от відео перевищують норму у декілька разів. Пристрій зашкалює, екранчик червоний і все прям страшно. Але цей нюанс е, ну, доволі специфічний, тому що насправді все не зовсім так, як показують. Як саме зараз, чи там є нітрати, моя колега Влада Грубич вирушила у кавуновий рейд, у кавунову інспекцію і перевірила, чи дійсно наші магазини е, мають дуже велику кількість кавунів з нітратами, що таке нітрати взагалі, чим вони безпечні і чи можна поласувати безпечною ягодою. Про все це давайте подивимось далі.
Соцмережі рясніють відео з перевіркою кавунів.
п'ятсот вісімдесят. Майже в десять разів норму превишає.
Нітрати – це солі та ефіри азотистої кислоти. Їх використовують для добрив у сільському господарстві. Допустима кількість нітратів у кавуні – шістдесят міліграмів на кіло. Більше стає отрутою.
Оцей іон нітрату, коли він потрапляє в організм, він перетворюється на нітрит, а потім зв'язується з гемоглобіном крові, і він далі не може переносити кисень.
Невже нас труять? Беру нітратомір та йду на пошуки безпечного кавуна.
Опа. Тест.
дев'ятсот шістдесят міліграмів при нормі шістдесят. Перевіримо ще один.
Опа. Так, що ж робити?
Чи знає про це продавчиня?
Нам говорили, що може бути повищено чуть-чуть, ну не настільки.
Зі стихійної точки рушаю до магазина.
сімсот п'ятдесят при рівні шістдесят. Просто вдумайтеся, це більше ніж в десять разів перевищується норма. Не знаю, принаймні мене це дуже лякає.
І не лише мене.
Боже, та це скільки раз. Це кошмар. Я подумала, ну хай буде завищено, але не настільки.
Пані Катерина цьогоріч не їла кавуна і вже не планує.
Поки страшно, так що воздержимося, як кажуть.
Дякую.
Показує нам свій вибір дев'ятирічний Женя. Перевіряємо.
п'ятсот двадцять, при нормі шістдесят. Так, ну, не страшно їсти після такого?
Однак надія знайти кавун, який таки можна з'їсти, лишається. Перевіряємо ще одну ядку біля супермаркета.
Який, щоб не жалко?
Да, які хочете.
дві тисячі шістсот міліграмів. Та це ж просто рекордсмен.
Адаптирований к хімії к всякої, усі люди. А того, що жука травиш, а він більш розмножається. Те ж саме і люди.
Що ж тепер робити з цією інформацією? Хімік Гліб Репіч, звісно, продукти з вмістом нітратів більше ніж у сорок разів їсти не радить. Однак шокує іншим.
Там немає ніякого іон-селективного електроду, тобто це просто або два дроти такі, які встрикаються, або просто там типу дріт, і на ньому два електроди, воно теж встрикається, як штепсель в той кавун. І воно фактично міряє що? Воно міряє електропровідність кавуна.
Отже, нітратоміри – не гарантія інформації. Електропровідність – це не вміст нітратів, а популярність приладу хімік пояснює просто.
Люди бояться, вони добре продаються, тому вони і продаються. Тобто в реальній лабораторії аналіз на нітрати будуть робити абсолютно не так.
Тож цілком можливо, моя перевірка ще не означає, що нам продають отруту. Щоб переконатися у словах хіміка, їдемо до науково-дослідного інституту.
Я вважаю, що таким пристроям довіряти взагалі не можна, бо кожен прилад, яким ми проводимо дослідження, він проходить, має проходити калібровку.
Начальниця лабораторії фізико-хімічних досліджень Алла Маслюк каже, лабораторні пристрої регулярно перевіряють, а от якість нітратоміру нікому не відома. Тому радить довіряти лише експертним висновкам на руках у продавців.
Заключення лабораторії, що дана продукція має вийти в реалізацію з допустимими рівнями нітратів.
Інше питання, чи буде цей сертифікат на руках. Якщо ні, краще шукати ядку з необхідними документами і їсти по-справжньому перевірений кавун.
Ну, ось так, колеги, відповідно, що оці всі відео – це просто лякалки, і нітратомір – це не гарантія того, що в кавуні є нітрати чи немає нітратів. Тому беріть, будь ласка, документи, просіть документи у продавців, дивіться, що там, які висновки лабораторні, і тоді, чому ні, купуйте кавуни. Люд, ну як тебе цей сюжет трошки заспокоїв?
Антон, це для мене був шок-контент. Ти просто відкрив мені очі. Я направду збиралася купити нітратомір, бо хочеться...
Це влада, це влада.
Розумієш, хотіла купити, щоб перевіряти дійсно, чи скільки там є нітратів. А зараз ми після твого дослідження зрозуміли, що там велика похибка, і насправді вони не показують реальну картину, зовсім про інше говорять, і треба довіряти лише лабораторному висновку. І ну, просто покуп... у продавців вимагати ці документи. Дякую тобі дуже. Ти зберіг мені кошти в моїй кишені.
Спасибі. О, Антон Пшеничний, спасибі, до наступних історій.